Встигну. Перепрошую. Знову затемнилося. Що ж таке? Ну. <laughs> Дякую. Дякую. Так, і підтягуємо знову. Ось. А тут прямо видно, що тут гладенькі, а ось тут великі петлі. Одразу видно. Попередньо підтягуємо, наступну притискаємо до пальця. Це я вже роблю на автопілоті, і тому не пояснила. І ось майже дошила. Крайня у мене із трьох петель одна мала робитися. Тож ми їх закриємо усі три одночасно. Так, ці скочили. Буває. І ось тут усі три одночасно і закрили. <laughs> Не хочу. Що то таке? Так. Тепер підтягуємо ось ці крайні петлі. Шиєте чи порите шию. Шию зшиваю ось тут. Дивіться, ось шкарпетка в'язана на машинці, тому вона пласка. Їй треба зробити шов ось тут біля пальців, ось тут шов, і шов ось тут збоку. Тоді воно буде, ну, шкарпетка як шкарпетка. І ось тут біля пальців я роблю шов.
Все, бачиш? І я не бачу, ніхто не бачить, де він є. Ось, тепер нам треба лишилося ще закріпити ниточку. Виходимо всередину і закріпляємо за в'язання. Це такий маневр. Гострою голкою вже почіпляла би усі ниточки. А цією нормально, ось так навскоси заховала ниточку у в'язання і все, розправила і обрізаю. Після прання воно розподілиться, волокна щепляться між собою так крепко, і все буде файно. От, ось ці вузлики, звісно, треба також розпустити, заправити, то пізніше буде. Можливо, офлайн. Ось голка, бачиш, вже скруглена голка. <laughs> Життя. Анна, вітаю! А, п'ята вподобайка, дякую. Бачите, сьогодні який врожай на вподобайки. Файно є. Щось я не можу зрозуміти, де тут саме розподіл. Ну, побачу. Так, і друга шкарпетка звідси ж.